Дивіться, обережно, тяжке, там банка внизу, щоб не розбили.
Це, так, це від церкви.
Волонтери, які допомагають, ну, вони завжди допомагають не тільки в війну, а й раніше, тобто люди, які працюють для людей. А це наші дітки, які приїхали з Мирнограда Донецької області і з Миколаївської області.
Так якось сталося, що з одного автомобіля першого почалося моє волонтерство. Просто містяни приносили свої речі вживані. Отак перший раз я повезла діткам в інтернат в село Голенищеве. І так якось, напевно, по ділу сарафанне радіо люди почали зносити. І так вже років 4 я возила в інтернати, психоневрологічний диспансер. Далі в мене на обліку є списки багатодітних сімей, вони приходять одягатися. Ну і після початку війни вже допомога безпосередньо потрібна тут, тому що багато переселенців, дуже багато звертається. Люди у нас доброзичливі, тільки, можна сказати, клич потрібно, наприклад, якісь штанці чи якісь взуття. От як сьогодні потрібно було взуття, за півдня воно вже є. Ці продукти я попросила в друзів. У мене є такий один хороший товариш Андрій Харкавлюк. Він щоразу мені передає кошти. Далі така в мене є колега, вона виїхала жити за кордон. Ганна Хапко, вона також передала гроші. І навіть просто пересічні люди, які знали, що я їду, і вони давали гроші. Дякую магазину «Сільпо». Я сьогодні в обід сказала, що ми заїдемо, і це вони половину, вони всі зібралися і скупили продукти. Молодці. Молодці. Так зазвичай воно і виходить. Даємо клич, люди спрацювали і закупили ось діткам продукти. Перемоги нам і миру. І бажаю всім, всім, всім всього самого найкращого.